Що, Павло Іванович, доброго ранку.
Доброго здоров'ячка, Вікторович. Ні, хто в таку пору в селі спить?
Та яке спати? Павло Іванович, ми сьогодні прийшли до вас на господарство. І от у вас тут такий відкривається краєвид, блін, як Монреаль, але нашій Васьковецькій.
Ну, я <laughs> Маю власний Буковель практично, дивися. Зима наступила, сьогодні у нас вже 2 грудня, правильно?
Да.
Люди добрі, хочете вірте, хочете ні, тут можна їздити без снігу. <laughs> Дуже гарний горбочок, Дуже чотенька річечка в нас.
По травичці. Що то за річка, Павло Іванович?
Річка Горинь, це наша рідненька річечка Горинь.
Славетний Горинь.
Да. Знаходимося ми зовсім як Сицилія, на полуострові, виходить.
Да, Да.
Васьківці з трьох сторін омиває ця річка Горинь.
Такою капелькою.
Приходить Вона до нас з Клубівки і виходить аж Ізяславом, з трьох сторін омиває.
І ця річка, і от зараз те місце, де ми стоїмо, таке мега історичне місце, тому що от на тому березі, там, де тако закінчується золотарник, починаються горбки, вже засіяні поля, там колись було поселення, якесь поселення десь якихось ще римлян, тому що там багато монет римських знаходять.
Так, Знаходять хлопці римські монети.
Там дуже динаріїв багато, ауреусів не знаходили, але динарії точно знаходили хлопці. Ми знаходили там ауреуси, ой, динарії. <laughs> І цей, значить, річка омивається, іде сюдою, і по цій річці йшов отой так званий шлях із варяг у греки. І саме по цьому шляху, і тут був колись порт, от в ті часи. Ну, а потім родилися наші з Павлом прадіди, прабабульки, рішили з того берега перепливти сюди і так заснували село Васьківці. <laughs>
Так, уже більше 900 років.
Да, дуже старе село. Це село старіше, ну, не скажу, що старіше Ізяслава, десь ровесник Ізяслава, плюс-мінус.
Друге село після Ізяслава, наскільки я знаю.
Да. От така от штуковина через то. Ну і так, щоб вже чітко ви понімали, у нас у славетних землях хто є?
Василь Зінкевич.
Василь Зінкевич, правильно, Василь Зінкевич, Василь Іванович Зінкевич. Живе отам десь чуть-чуть далі, на сусідній вулиці. Так що, ще, я думаю, Павло Іванович, ви пам'ятаєте навіть той період, коли він тут в селі ще був.
Пам'ятаю, він приїжджав зі своїми хлопцями, я ще хлопців на човні катав по цій річці.
Зінкевичем.
Вони, да, вони пацани з міста.
А пацани Десь його і твого віку, так?
Трошки менші.
Молодші.
Да, молодші. Наскільки я пам'ятаю, вони ж в місті такого не бачили, вони взагалі в захваті були від цього всього. Ще як я сказав, що тому був маєток Сангушка.
Да.
Там, ну, я був маленьким, але батьки розказували, і я їм це розповідав, вони роти порозкривали, так, о, на річці, на весла. Ну, класно було.
От бачите, яке у нас славетне село Васьківці.
Павло Іванович, васьківці то васьківцями, але що у вас там за таке чудо техніки? Щось ви постійно кажете: трактор, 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 трактор. Пошліть подивимося.
А то чудо техніки і продвигає Васьківці, допомагає працювати нам.
Йдемо до трактора. Я так розумію, оця от ділянка обробляється точно тим трактором.
Та все обробляється тим трактором.
То тут соя в тебе була?
Так, да, була соя. Тому що, знаєш, трошки напряжно виживати, коли в тебе троє дітей ходять в школу, в садочок, чимось треба годувати, за щось треба одягати, от щось робити. Ну і було прийнято рішення купити тракторця. В цьому відео, десь в кінці відео будуть фотографії, який він був до цього. А зараз маємо ось такого красення.
Ну, звісно, блін, тут колесо побільше мене. Воно.
Я обіцяв своїм підписникам в слідуючих відео розказати, як воно що робилося. Почалося все з того, що взяли ми трошки городиків в оренду, почали щось сіяти, щоб вигодувати якусь свинку, здати, якусь копійку мати. І стало нам важко і накладно наймати техніку на це все діло, масу грошей витрачалося. Ну і зайшов я, звісно, з козирів, щоб дружина мене не вигнала з дому, не дала мені качалок. Я цього тюльпанчика, як вона його назвала, подарував їй 8 годин ранку на 8 березня. <laughs> От такий я зробив стратегічний крок, щоб вона на мене не сварилася, бо заїхав він дійсно у стані буквально чермету. Ось і почалася реконструкція. Все почалося з того, що... Ходи, Ань, ближче. Все почалося з того, що он стоїть насос НШ, і на його приводі дуже шелестіли подшипники. І ми почали розбирати, щоб добратись до подшипників. Щоб їх витягнути, того вала, прийшлося нам роз'єднати трактора. Коли ми роз'єднали трактора, побачили, що дуже в поганому стані підшипники промежутки. Далі ми вирішили заглянути до моста. Побачили, що там теж немає зазорів між планетаркою і хвостовиком. Було вирішено його розібрати по коробочках, зробити.
І надалі працювати ним. Цю інформацію, хлопці, візьміть на озброєння, хто думає над тою темою, ось варто чи ні брати старого убитого трактора. Я не нав'язую свою думку, але, як на мене, я думаю, що ми зробили правильно. Ми ще на той час не знали, правильно, неправильно робимо. Ми не думали, що він в такому стані. Ось, взяли ми його за 3 тисячі доларів в такому стані. Ну і прийшлося нам, люди добрі, ще добрих 3, а то й 3,5 в нього вложити.
Це я хотів спитатися, скільки воно тобі обійшлося?
Це я даю інформацію хлопцям, щоб вони знали, варто чи ні робити. Тому що коли я його почав, ну, вже ремонтувати, працювати з ним, в мене, Назар Вікторович, таке враження було, що його навмисно пробували, що з нього вижмуть і як швидко його вб'ють. Коли торкнувся до того всього, не було нічого живого майже. В цьому тракторі лишилися в передніх колесах рідні подшипники, в двигуні на колінвалу рідні подшипники. Ну і може ще деякий подшипник два. Все пересипалося. Дуже велика вдячність для Петра з Топірчиків. Він допомагав мені зробити промежутку і коробку. Ми з ним пересипали в гаражі, я завозив на тачці. Ішов дощ цього року, дуже дощовий рік. От. І тоді такі дощі йшли. Ну і після того, як пересипали, вже 2 роки він вірою і правдою отпрацював. Що можу сказати, хлопці, будьте готові до того, що прийдеться трошки попрацювати і трошки вложити в нього, тому що в нас таких якби коштів не було, не можемо собі дозволити, бо ж, повторюю, троє дітей, ось, і дуже важко. Ми потихеньку, помаленьку почали з коробки. На ту пору дуже точно помню, що первічний вал, подшипники, там стопорні кольця були дуже в поганому стані, все це замовлялося, куплялося. На ту пору обійшлося нам подшипники на коробку 16 200. Це я пам'ятаю точно. Я не знаю, чи й забуду цю суму, <laughs> бо то був перший дуже великий шок. Ось. А коли торкнулися до моста, виникла проблема, що на півосі були витерті. От треба було б купувати нові, нові десь по 10, по 12 тисяч гривень. Було прийнято рішення напівавтоматом, таки в себе в гаражі, поганим інструментом, поганій майстерні. От я їх понаварював полуавтоматом. Дуже велика вдячність для Сашки Токара з Ізяслава. Він це все діло проточив. Стакани, трактористи знають, я, хлопці, скажу, що я не тракторист. У мене 2 роки права. Я відучився в своєму рідному училищі Грицівському, там я вчився на зварювальника і там я відучився на тракториста.
Хто з Грицівського училища, в коментарі обов'язково для свого.
Да, всім привіт, дивіться, хлопці, працюємо.
Для свого Альма-матерника.
Появилася проблема з стаканами. Вони були в кориті самому розбиті, і вже виробка пішла еліпсом. Ось, нові стакани, опять же ж таки, купляти було накладно. Ну і <coughs> подумали, почухали лисину. Новий стакан круглий, там еліпс вироблений, як то воно має бути. Знову нам дядя Саша прийшов на допомогу. Він проточив ті стакани, завтулили ми 150-ї труби желізом, металом. Ось, і тоді той метал він нам проточив трошки більшим діаметром. А тоді вже Володя Соснівки, теж тобі привіт і велике дякую. Десь по півдня в нас день пішло тільки на те, що ми болгарочкою по чуть-чуть, по чуть-чуть значили, там обмащували їх то в сашу, то в масло, ну, в перероб, що тільки не було, щоб вставляємо, ага, там стерлося, значить, там треба щісувати.
Заходило.
І таким методом ми їх зробили еліпсами, повставляли. Зараз вони чотенько вставляються, гарненько витягуються, все дуже плотно, все дуже гарно. На даний момент він, цей тракторець, одробив вже 2 роки, до нього претензій ніяких. Була проблема з ВОМом, ВОМ перебраний. І остання проблема в нас цього року було, пустив він біленький дим, пробило прокладку під головкою двигуна, і було вирішено зробити весь двигун. І цього року ми його зробили, так що він весь, весь, весь перебраний.
Павло Іванович, сам трактор себе вже відробив? От по сукупності того, що ти платив за техніку.
Ну, як сказати, я не підраховував, тому що, по правді сказати, на душі так добре, легко, ти в будь-який момент цибнув джик, він на акумуляторі, на стартері, і ти погнав в поле собі. Головне, щоб в тебе був якийсь запас солярки. В першу чергу думаєш за це, тому що зараз це б'є по кишені. Але за 2 роки він у нас, тьфу-тьфу-тьфу, хай Бог милує, застерігає і хай нам працює.
16200, 16200.
Нічого, нічого він дуже багато в нас не попросив, скажу я так. Не було таких якихось грандіозних поломок.
Ну, звісно, як ти його з нуля зробив, то.
Ну, але я думаю, дивися, він виїхав першу осінь, він вигорав десь плюс-мінус до 20 гектарів нашого. Ще там просили друзі, односельчани, то я думаю, що він 20 гектарів махнув тільки в першу осінь.
Нормально так.
От, да, а він вже одвоював весняну горанку і ще раз осінню. Ну і така погода, не можемо зараз горати, ще зо 2 гектарчики є. То я б сказав би, що десь він знаходиться от на тій межі, що вже ось-ось він себе має окупити.
Павло Іванович, хорошо, він себе окупляє, помаленьку хай працює, в кого такий самий трактор, давайте совєти, там все як має бути. Що в тебе по навісному?
Ну, по навісному що?
Я от.
Он у нас культиватор.
Ти знаєш, і вже глядачі знають, і мої підписники, що я люблю робити все своїми руками. Він зроблений своїми руками.
Повністю, да, Анечка? Покажи ближче цю культиватор.
Да, да, да. Ну, купляні лапи і стрілки купляні. Ось цього кронштейника, будь ласка. Ось такі я поробив зрізні лапи. І чому вони жорсткі, не копірують площу, так не копірують, але дуже гарно вирівнюють її під сівалочку. Ззаду рядок граблин, там каточок регулюється, все.
Так, а тепер ось до сівалка.
Ну, це вже буду я подробніше. Он плуг. Плуг теж в цьому році я поставив тектронові плити, скажу вам, хлопці, дуже добре. Зроблю я по цій темі теж окремий обзорчик. Всім розкажу, покажу, тому що ще хтось вагається робити чи ні. Але я вам скажу, що так як я робив трактора, той метод мені сподобався. Тому що брали хлопці трактори і по 4,5 тисяч, і по 5, і майже, і майже те саме вони переробляли.
І все одно додавали три.
Так що я на цьому значно зекономив це раз. І друге, я 100% впевнений, що це добрий трактор, тому що в ньому, ну, може, пару старих подшипників лишилося. Але да, брав я їх з дорогих, з якісних.
Ну і плюс він такий переважно механіка. Його завжди можна докомплектувати, раз його можна з нуля зібрати.
Так. Ось в мене є сівалочка китайська, вона недорога. Трошки з нею маємо проблеми, але якось посіяли.
Так, і що то таке?
То оприскувач, оприскуємо. Є ще в нас он лієчка
Ну, коротше, трошки навісного.
для розкидання добрив. Так.
І це все робить цей трактор.
Да. Он стоїть старенький диск, який був полопаний. Диски в ньому були полопані, одне заднє колесо. Я думаю, що це я так він мене хоче викинути з кабіни. <laughs> Воно лопло там, де кріпиться безпосередньо до ступиці, от ті гайки, воно лопло. І якісь майстри його як-небудь заварили, і вийшло, як колись в велосипеді в Орленку восьмерка.
Восьмерочка, да.
Крила теж були гниляки. Зараз до крил хоч бери цвяхи рівня, я їх робив своїми руками, саморобні. Все поварив. Красив я теж сам. Спасибо Володі Челнокові, дуже велике дякую за красочку. Перед покраскою весь трактор вскритий епоксидною ґрунтовочкою.
Угу.
Ну, як би сказати, самі бачите результат, що з цього вийшло.
Чітко. Чітко, да. Цей трактор дійсно гарно працює, і для мене Паша горав цим трактором города, і ще буду я його просити, що він мені горав городи, тому що, ну подивіться на того плуга, три корпуса кинув, блін, і півгорода нема. <laughs> Все, то і...
Да, працює гарно і Легенько на цих плитах.
Так що, так що, Павло Іванович, я вам бажаю успіху. Давайте тако, набереться відео, ну, хоча б тисяч 5 переглядів. Павло Іванович вам детально буде по кожному моменту, який ви напишете в коментарях, буде робити відео. Тобто, у вас є якась проблема, у вас є якийсь головняк, ви не знаєте, як його вирішити. Більш за все, Павло Іванович вже з цим стикався і більш за все він вже вирішить це питання.
Да, бо таке практичне заняття.
Да. І він вам по ньому зніме конкретно відео. То от задавайте питання, не соромтеся, Павлу Івановичу підписуйтеся, ставте вподобайки, тому що, ну, чоловік дуже багато шарить, вміє, і руки в нього ростуть з правильного місця, як то кажуть. Або якщо росли не з правильного, то він їх в правильне місце переставив. <laughs> Є такі це.
А хто вагається, хлопці, скажу вам, що не вагайтеся, починайте щось робити. Не ждіть мани небесної, так воно не буде, саме не прийде. Працюйте, і все у вас вийде.
Підписуйтесь на канал Павла Загоруя і давайте будемо розвивати українське сільське господарство з маленького.
Всім гарного дня!